Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров знову лякає Захід ядерною війною. Коментуючи прохання України зменшити обмеження на удари по об'єктах у Російській Федерації західною зброєю, Лавров порівняв західних політиків із дітьми, які грають сірниками. І підкреслив, що американським керманичам не варто думати, що якщо Третя світова війна, ядерна війна розпочнеться, вона обмежиться тільки Європою. Ця війна може також торкнутися і Північної Америки, пояснив путінський Ріббентроп. Ці лякалки Сергія Лаврова є зовсім не випадковими. У Москві починають усвідомлювати, що Захід, хоча і повільно, але перетинає ті червоні лінії, які були поставлені ним самим після рішення російського очільника Володимира Путіна розпочати велику війну із Україною. Тоді західні лідери взагалі не хотіли, щоб ця війна була розповсюджена на так звану суверенну територію Російської Федерації. Забороняли будь-які удари зброєю західного виробництва по цій суверенній території. Але зараз ситуація змінюється. Дискусії щодо можливості застосування західної зброї для ударів по території Російської Федерації стають мейнстрімом у істеблішменті країн-членів НАТО. От нещодавно із закликом послабити такі обмеження виступив очільник європейської дипломатії Жозеп Борель. І він зовсім не є самотнім у своєму уявленні про те, як мають надалі розвиватися події на російсько-українському фронті. Звісно, у Вашингтоні і зараз проявляють певну обережність. Так з'явилося повідомлення про те, що Сполучені Штати досі не змінили своєї позиції щодо можливості застосування ракет «Атакамс» для ударів по воєнних об'єктах на території Росії. Але очевидно, що сама логіка багаторічної російсько-української війни має підвести Вашингтон до скасування і цих червоних ліній.
Адже у Сполучених Штатах весь час очікують на те, що до президента Росії, до його найближчого оточення має повернутися здоровий глузд. Що Путін усвідомить, його головна мета – знищення української державності і приєднання української території до складу Російської Федерації не може бути реалізована. А таким чином варто подумати про те, як закінчити війну із Україною, яким має бути процес перемовин для закінчення цього багаторічного конфлікту. І от здавалося б, що війна на території Російської Федерації мала б призвести саме до такої думки, до такого висновку. І, звичайно ж, на Заході якраз тому і поставилися досить спокійно до використання своєї зброї для участі у операції Збройних сил України на території Курської області, щоб Путін побачив, як змінюється ситуація для нього і для його країни. Але відбувається щось абсолютно інше. Путін не тільки не збирається закінчувати війну, але переходить до нових і нових етапів жорстокої ескалації. Атака Росії на Україну у найближчі дні була, як відомо, найбільш масованою російською атакою за всі роки так званої Великої російсько-української війни. Бажання Москви знищити українську цивільну інфраструктуру і перетворити Україну на інфраструктурну пустелю є очевидним для західних політиків. І саме тому буде збиратися Рада Україна НАТО і інші інституції, щоб обговорити наслідки цих путінських дій і те, як далеко Путін може зайти у наступні місяці і роки російсько-української конфронтації. Ну і тому Заходу немає ніякого іншого виходу, як дозволити Україні знищувати воєнні об'єкти на території Російської Федерації, щоб зменшити ефективність російських ударів по території України. Такі дозволи, можливість перенесення війни на російську територію – це тільки питання часу. Ну і, звичайно, і Путін, і Лавров це прекрасно усвідомлюють. І тому, щоб паралізувати західних політиків, знову нагадують про можливість великої ядерної війни, яка знищить країни Заходу, перетворить і їх на справжні пустелі. Вони нагадують Заходу, що сам Путін та його оточення не дуже серйозно думають про збереження життя росіян, про їхню байдужість до безпеки життя власних співвітчизників можна було побачити хоча б на подіях у Курській області. І російське суспільство, і російська влада абсолютно байдуже поставилися до того, що відбувається На Курщині та ба більше використали проблеми цивільного населення Курської області для безсоромної шовіністичної пропаганди і для доказу того, що війна з Україною має продовжуватися аж до повного знищення ненависного Володимиру Путіну державного утворення. В такій ситуації єдиний реальний козир для російського політичного керівництва – це ядерна лякалка. Це намагання переконати: у складній ситуації Путін не зупиниться не тільки перед тактичним ядерним ударом, скажімо, по Україні, але й перед використанням стратегічного ядерного озброєння для ударів по Сполучених Штатах та європейських країнах, членах НАТО. І єдина можливість для американців вижити – це відмовитися від допомоги Україні, не дозволити Україні знищувати російські об'єкти військового призначення зброєю західних країн. Дати можливість Росії продовжити війну на винищення української держави аж до її повної і остаточної капітуляції перед Путіним. Очевидно, що цього не буде. Хоча б тому, що Захід прекрасно усвідомлює, у нього є можливості відповісти на ядерні погрози Лаврова, хоча б тим, що Захід і сам має ядерну зброю і може у свою чергу перетворити Російську Федерацію на позбавлену життя пустелю. Та й російських керівників можна дістати за допомогою сучасної зброї. А власне життя Володимира Путіна цікавить набагато більше, ніж життя мільйонів йому непотрібних співвітчизників. Так що не піддаватися на шантаж Путіна і Лаврова – це єдина можливість вижити у тій війні, яка розпочалася у Європі у дві тисячі двадцять другому році і яка не має жодної реальної тенденції до закінчення аж до того часу, поки Захід буде побоюватися путінського шантажування. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!